Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Сьогодні поговоримо про саміт миру в Швейцарії. Я про це вам говорила ще в своєму таро-прогнозі від 10 квітня. Давайте подивимося цей саміт щодо формули миру. Чи буде він на користь України? Формула миру. Що ж це за формула миру там буде розглядатися і чи на користь в Україні? Пусті балачки про заморозку, які ні до чого доброго мало що призведуть. Так, дев'ятка пентаклів, п'ятірка пентаклів і сімка кубків. Хто розуміє таро, враховуємо дно колоди шут, тут сімка кубків ілюзії, тут п'ятірка пентаклів. І ось, виходить, все в них є в партнерів, але дамо вам дулю з маком, як то кажуть, і все в ілюзіях. Говорили, балакали, сіли та й заплакали. Все це переливання з пустого в порожнє, а може так, а може не так, і все тільки це до затягування воєнних дій в Україні. Я від цього саміту миру нічого хорошого не можу спрогнозувати. Так що ось такий був розклад. І наразі про це вже говорять всі воєнні експерти, політологи. Зокрема, мені дуже запала фраза Олега Саакяна, яку він сказав в ефірі Борислава Берези 10 червня, що саміт миру, по суті, це зустріч, де будуть розбирати, як агресор має гвалтувати жертву. На жаль, це так.
Зустріч всіх з жертвою, запитати: ну, а що ти хочеш від агресора? Ну, давай от ти тут трішки позбавишся цих позицій, давай цих тут, ми потім підемо до агресора, спитаємо його, а що він хоче, і ми десь посередині домовимося. Між гвалтівником і жертвою зґвалтування домовитись компромісно посередині — це приблизно так, що, ну, давайте так, по парних числах гвалтівник буде гвалтувати жертву, а по непарних числах не буде. Ну, ви ж хочете, щоб не гвалтував, а він хоче гвалтувати. Ну, от посередині зійдемося.
Аналогічної думки щодо саміту миру в Швейцарії притримується і Роман Світан, воєнний експерт, який в ефірі 24 каналу 10 червня також сказав свою думку, що фактично це здача України.
Сейчас пытаются, но вряд ли получится, опять сдать Крым, Донбасс, сухопутный коридор на этих всяких швейцарских и там дальше каких-то саммитах. Будет попытка однозначно попытаться еще раз просунуть, только уже через украинское общество, сдачу наших территорий под видом возврата потом дипломатическим путем лет через 1,5-2 тысячи.
На жаль, все ж таки ось цей таро-прогноз мій від 10 квітня підтверджується. Спільна заява саміту миру не закликатиме до виведення військ Росії з території України. Зокрема, згідно з заявою уряду Швейцарії, на саміті, який пройде з 15 по 16 червня, будуть присутні 90 країн та організацій.
В проєкті спільної заяви згадуються лише 3 з 10 пунктів української формули миру. Зокрема, мова йде про такі: безпека атомних електростанцій, продовольча безпека, звільнення всіх ув'язнених і повернення дітей, яких депортували до Росії. Водночас документ не містить вимог щодо виведення російських терористів з української території та відновлення територіальної цілісності України. В той же час спільна заява підкреслює важливість участі Російської Федерації в дискусіях щодо досягнення миру. За словами дипломатичних джерел, виведення російських військ та інші положення, до яких закликала Україна, не включили до проекту заяви з урахуванням позицій деяких азіатських і близькосхідних країн зі швидко зростаючою економікою, що підтримують зв'язки з Росією.
І от ті правки, які намагаються внести зараз в прикінцеву резолюцію, вони змінюють призму сприйняття і акценти і перетворюють саміт миру з механізму, де зустрічаються жертва і спільнота домовитися, як ми повертаємо поліцію на вулиці, перетворюються в зустріч всіх з жертвою запитати: ну, а що ти хочеш від агресора?
Але почекаємо ще, коли відбудеться сам саміт миру безпосередньо. Давайте зараз подивимось, все ж таки зробимо додатковий прогноз, можливо, щось змінилося, що дасть Україні ось цей саміт миру, чи буде він сприяти закінченню війни, що Україна від цього саміту миру отримає. Дивимося, що випадає. На дні колоди лицар жезлів, це, звісно, про гінців, але далі помірність, переливання з пустого в порожнє, саміти, балачки, домовленості якісь незрозумілі. І що ми бачимо, що випадає у нас в розкладі? Шістка кубків, дев'ятка жезлів та імператор. Що ці карти говорять? По дев'ятці жезлів та імператору такі ситуації в нас вже були. Україна набиває ті ж самі шишки на голові, і по імператору ситуація істотно не зміниться. Війна, на жаль, буде тривати, і нічого зовсім таки корисного від цього саміту миру ми, на жаль, не отримаємо. Хочуть все ж таки, як можна погодитись із Романом Світаном, по лицарю кубків щось домовитись і навіть здати якісь території біля води, тому що квін цього розкладу сонце. Фактично про здачу Криму Донбасу також може йти мова, якщо Врахувати інтереси імператора, якщо це російський лідер. Тому все ж таки, бачите, як навіть кінцеве ком'юніке враховує інтереси країн, які співпрацюють з Росією, і цей саміт має фактично на меті залучити потім Росію до участі в такому форматі переговорів щодо закінчення війни. Тому я нічого доброго не очікую, а ви свою думку пишіть в коментарі.